Більше піввіку на лижах головний лікар обласної станції переливання крові Олег Щедей. Медик переконаний, користь від гірськолижного спорту очевидна.
Але з другого боку хочу сказати, що це все-таки він трошки і такий. Це активний вид відпочинку. І задіяні практично всі м'язи, які є в організмі. Нема такої, яка б не, не була задіяна. Ну, навіть ті м'язи, які викликають посмішку, і ті працюють, тому що ти весь, весь день ти радуєшся.
Із п'яти років на лижах і цьогорічна переможниця Катерина Маслей. Минулоріч на зимових змаганнях жінка також виборола призове місце в категорії віком до тридцяти п'яти років. Любов до гірськолижного спорту вже перейняли чоловік та донька жінки.
Займаюся гірськолижним спортом близько десь з п'яти років. Відколи батьки змогли мене взяти з собою, тому що у мене і батьки, і дідик із бабкою, старше покоління, також медики, давно займалися гірськолижним спортом і мене залучили вже з малих років, з п'яти років.
Одразу дві золоті нагороди поповнили сімейну колекцію відзнак родини Новікових з Мукачівської обласної дитячої лікарні. Пан Андрій, крім основного фаху педіатрії, працює ще й інструктором на гірськолижній базі. Переконує, поважний вік для спорту – не загроза. До прикладу, мама лікаря вперше на лижі стала в шістдесят.
Всю жизнь занимаемся этим прекрасным видом спорта, оздоравливаемся, не болеем и поэтому и получаем массу положительных эмоций. Единственное, что нужно иметь, это желание. Все. Если мы хотим, мы придем и профессионально научим. Если мы не хотим учиться, никто его не научит. То есть просто одно надо – иметь желание зимой оторваться от дивана, от телевизора, прийти сюда, неважно какая погода, и получить массу положительных эмоций.
Найбільше нагород здобули медики обласної дитячої лікарні. Наступного року організатори обіцяють поповнити перелік змагань новими видами спорту.